Виявляли установки С триста, влаштовували диверсії та змушували ворога перекидати війська з передової в тил. Це лише частина завдань, які виконали спецпризначенці підрозділу «Братство» у складі спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки України. В дві тисячі двадцять другому році впродовж трьох місяців бійці працювали у вже окупованих містах та селах Запорізької області, що розташовані вздовж Каховського водосховища, розповідає спецпризначенець на позивний «Музикант».
Ми вийшли і пройшлись е, в село, встановили візуальний контакт е, з першими будинками. Там бачили, що світяться, ну, світло в будинках, собаки гавкають. Ось сфотографували це все на телефон через прилад нічного бачення. Все, командир каже: молодці, вертайтесь назад. Розвідка спочатку, а потім уже поставлені бойові задачі. Ось, було, були навіть теж нальоти були от, на їхні е, місця базування особового складу.
Бійці розповідають, перш ніж перейти до виконання завдань, декілька тижнів тренувалися, продумували усі можливі варіанти розвитку подій, включно з наданням допомоги пораненим на плавзасобі. Адже раніше такого ніхто із них не робив.
Коли я приїхав, я побачив там човни оці резинові, людей, які мало що взагалі розуміють, як це має відбуватися. Ми певний час готувалися, аби не просто одна людина вміла керувати човном, а аби кожен боєць вмів зайняти місце і керувати човном, щоб можна було повернутися назад у випадку, якщо там штурмана поранить або там ще щось трапиться. Робимо пробні виходи. Треба там, до прикладу, було розуміти, з якої дистанції видно лодку, з якої дистанції чути мотор, а якщо він повернутий до нашого берегу мотором, а якщо навпаки він іде до нас, мотор ззаду, треба врахувати, наскільки його чути. От в проміжках між задачами удосконалювали свої навички.
Командир Б П Л А на позивний «Стоїк» розповідає, завдання були різні – від знищення окупантів поблизу Запорізької АЕС до диверсій в тилу ворога.
Сковувати сили противника, які накопичували їх для своїх дій на Запорізькому фронті по лінії розмежування Кам'янське, П'ятихатки, Жереб'янки, Грозове, Лобкове, Степове. Я безпосередньо і мій побратим-музикант, ми брали участь в близько десяти таких подібних операціях, які розтягувалися від населеного пункту Скельки і Маячка до Енергодару. Десь це була розвідка боєм, десь ми по мірі підходу до берега натикалися на групи, які мінують і по ходу не могли зробити висадку, і просто знищували, наносили вогневе ураження ворожій піхоті, когось вкрасти, ми називаємо це вкрасти язика, щоб він щось розповів або передав якусь цінну інформацію. І також часто Здійснювали виходи і розвідку тилових районів, де могли ховатися якісь цінні комплекси, які могли наносити дальнє вогневе ураження по містах, таких як Запоріжжя.
Серед такого далекобійного озброєння були й зенітно-ракетні комплекси С триста, якими в дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках ворог обстрілював Запоріжжя.
Допомагала нам в цьому на той момент доволі активна і робоча агентурна мережа в, на тій стороні, і велика кількість цілих якихось фермерських підприємств, ангарів чи інших місць слугували якраз місцем збереження цих комплексів. По цих даних ми могли періодично проводити дорозвідку різними засобами повітряної розвідки і намагатися їх знайти та виявляти, а потім безпосередньо вже коригувати вогонь чи артилерійських установок, чи якихось установок реактивного залпового вогню, чи, можливо, навіть хаймарсів.
Аби виконати ці завдання, спецпризначенці щонайменше вісім годин проводили на воді, переважно в дощ і виключно вночі. Вже у листопаді двадцять другого кожен такий вихід міг обернутись для них обмороженням та ампутаціями, каже Стоїк.
Температура в повітрі вже могла доходити до п'яти градусів, до трьох, до двох, і в човні, помимо того, що нічим грітися, по-друге, це і неможливо робити для того, щоб противник тебе не виявив в там, тепловізор чи будь-який інший засіб спостереження. Тому ти в трьох, чотирьох, п'ятьох шарах одягу, в там самому крутому теплому взутті з усіма грілками-горілками, але ти все одно мерзнеш просто як, ну вибачте на слові, як цуценя.
Три місяці такої роботи дали свої плоди. Ворог зменшив кількість обстрілів з С триста, перекинув гарячих ділянок фронту в Донецькій області в тил Запорізької, а наші захисники в цей момент могли провести перегрупування та поповнити резерви, каже Стоїк. За його словами, тоді спецпризначенці здобули нові знання, які допомогли виконувати й інші завдання на воді. Зокрема, боротись за острів Зміїний, вишки Бойка та Крим. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.